Хочу поділитися з вами формулою успіху, яку ви маєте знати. Успіх починається з натхнення. Ви коли-небудь мріяли про щось велике? Це і є ваш перший крок. Запишіть вашу мрію, відчуйте її і дайте їй жити. Але пам'ятайте, мрія без дій – це просто мрія. Зробіть перший крок. Який маленький крок ви можете зробити сьогодні, щоб наблизитися до своєї мрії? Це може бути просте рішення – прочитати книгу, навчитися новій навичці або навіть поговорити з кимось, хто вже досяг успіху. Наступний етап – дія. Дослідження показують, що настирливість і дисципліна – це ключові елементи успіху. Не бійтеся помилятися. Кожна невдача – це можливість навчитися і стати кращим. Пам'ятайте, що ваш шлях наповнений викликами, але ваші дії разом з натхненням допоможуть їх подолати. І, повертаючись до моменту натхнення, запитайте себе, що надихає вас у даний момент? Що б ви зараз зробили, щоб отримати задоволення від результату? І знову, яка дія наблизить вас до вашої мрії? Давайте разом створимо ваше майбутнє, починаючи з маленьких натхненних кроків. І пам'ятайте, діяти по натхненню – це саме вона, та сама формула успіху. Тож давайте знову почнемо з мрії. Яка ваша мрія, що надихає на дії? Напишіть її в коментарях.